Ситуація у Покровську залишається критичною. Ворог нарощує угруповання в місті, повідомляє аналітичний портал DeepState. І росіяни здійснюють контроль над місцевістю, облаштовують позиції і мають місця для зосередження та контролю своєї логістики, також для просочування у місто. Проте наші військові продовжують зачистки та знищують ворога всіма наявними способами. Ключову роль в цьому відіграють пілоти дронів. Напередодні Служба безпеки показала, як бійці Центру спецоперацій «Альфа» в Покровську та його околицях за останній місяць відмінусували понад 1500 окупантів. Кожного дня наші воїни також знищують понад 20 одиниць ворожої техніки. У спецслужбі зазначили, що після загострення оперативно-бойової ситуації на цій ділянці фронту чисельність воїнів ЦСОА там значно збільшилась. Кадри воєнної операції у Покровську показало також і Головне управління розвідки Міністерства оборони. На них, зокрема, видно очільника ГУР Кирила Буданова в командному пункті. У розвідці Міністерства оборони твердять, що силами спецпідрозділу «Тимура» триває операція в одному із важливих для фронтової логістики районів Покровська. Точаться бої з російськими загарбниками. Ну і також знищення окупантів за допомогою дронів в Покровську демонструє і 155-та механізована бригада. Загалом за останню добу на Покровському напрямку рашисти понад 50 разів намагалися прорвати нашу оборону. Запеклі бої також тривають на Лиманському, Костянтинівському та Олександрівському відтинках фронту. В Україні побоюються оточення під Покровськом, оскільки Росія кинула всі сили на захоплення міста, пише німецька газета «Більд» із посиланням на джерела в лавах ЗСУ та розвідці. Український військовий заявив, що ситуація стала вкрай складною і незрозуміло, наскільки можливо запобігти оточенню та чи реальний взагалі відступ військ. Інший солдат зазначив, що деякі підрозділи вже майже оточені. Цитую. «Путін зараз кидає всі сили на цей регіон. Ситуація вкрай важка. Ми втратили 80% міста. Все ще боремося за 20%. Але й там, можливо, програємо. Хлопці в Мирнограді та південніше перебувають у ще гіршому становищі. Вони фактично оточені», сказав у розмові з Більд високопоставлений офіцер ЗСУ. Це підтвердив і український солдат у Мирнограді. За його словами, цитую, «навіть якби ми отримали зараз наказ відступати, ми, ймовірно, не пережили б цього. Мабуть, ніхто б з нас не дійшов живим до Родинського. Краще залишитися на місці і в кінці кінців дозволити себе звільнити або взяти у полон», зазначив боєць. Ну і як пише Більд, багато хто зараз порівнює ситуацію з Бахмутом, коли президент України всупереч порадам генералів довго не давав наказу про відступ.
Так, це схожа ситуація, ми героїчно захищаємося, заявляємо, що Росія перебуває в гіршому становищі, ніж вона визнає, а потім відступаємо, сказав у розмові із виданням український дипломат. Водночас прихильники президента вважають, що продовження оборони міста має, зокрема, політичні мотиви, оскільки Київ побоюється, що втрата Покровська може сприйматися як символічна поразка у Вашингтоні. Українські військові зазначають, що російська армія у Покровську зараз має подвійну перевагу як за чисельністю, так і за перевагою в повітрі, оскільки Україна не в змозі протистояти безлічі російських дронів. При цьому найбільша проблема полягає в тому, що росіяни знищують логістику наших військ. Це ускладнює доставку боєприпасів і технічного обладнання. Те ж саме стосується ротації військ і евакуації поранених.
Стало відомо про те, що прийнято військове політичне рішення утримувати Покровсько-Мирноградську конгломерацію максимально можливий час. Про це повідомив Сергій Бескрестов, він же Флеш, голова громадської організації «Центр радіотехнологій», і сказав, що для цього будуть залучатися всі можливі резерви у військовому плані. Утримання цих позицій важливіше, оскільки за ними відкривається практично рівна територія вглиб Дніпропетровської області. Ви це бачите на карті висот. Якщо противник займе Покровськ, то з його висот отримає також можливість працювати далеко безпілотниками. Політичні рішення не обговорюються. Вистачає спікерів, каже, і без мене. Безумовно, такі рішення не були би прийняті, якби військове керівництво не бачило можливостей цього робити. Ну і, власне, звісно, що жодна там територія не варта життя людей, тож сподіваємося, що у разі, якщо виникне необхідність рятувати людей, це буде зроблено вчасно. Фактично, сили оборони і так здійснюють подвиги щодня, утримуючи Покровський напрямок. Вони роблять це вже рік, хочеться нагадати, і піхота, і артилерія, і, звичайно, сили безпілотникових систем. Наші хлопці, які залишаються на позиціях, спілкуються з близькими, коли можуть, читають новини у соціальних мережах. Тому прошу, не нагнітайте обстановку. Солдату складно морально воювати, коли звучить «все пропало», всі оточені і на картах сірої зони позначають, де, ну, те місце, де ти впевнено тримаєш оборону. Від панічних публікацій вони не покинуть позиції і не втечуть, але морально їм буде дуже складно.
Це прохання, я ще раз нагадаю, озвучено від наших захисників. Зокрема, Генштаб знову ж таки повідомляє про те, що триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Оточення наших підрозділів та частин немає. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися і накопичуватися у місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися у місті. Одночасно ведеться робота з укріплення флангів оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, забезпечення і захист логістичних маршрутів. І також в Генштабі заявили про просування Збройних сил України на Добропільському напрямку.
Служба безпеки України затримала коригувальника ФСБ, який наводив удари рашистів по енергетичній інфраструктурі Києва. Він був із агентурної групи, яку було викрито навесні цього року. Зловмисники порізно коригували ракетно-дронові атаки окупантів по столиці. І в травні було затримано першого учасника ворожого осередку, який відстежував локації сил оборони для російських атак. За матеріалами СБУ він отримав 15 років тюрми з конфіскацією майна. Ну а наразі затримано другого агента групи. І ним виявився завербований ФСБ 49-річний працівник місцевої станції техобслуговування. У поле зору окупантів потрапив, коли шукав легкі заробітки в телеграм-каналах. За інструкцією російської спецслужби фігурант збирав інформацію про технічний стан енергооб'єктів у столичному регіоні, а потім надсилав ці дані кураторові разом із координатами. Серед пріоритетних цілей, які шукав чоловік, були електропідстанції, які продовжують забезпечувати світлом більшу частину Києва. Також агент відстежував по місту та його околицях запасні пункти базування українських захисників. Співробітники СБУ задокументували злочини агента, затримали його, ну і повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і ще одного агента ФСБ також затримала СБУ, саме того агента, який коригував російські удари по Краматорську на Донеччині. Як встановило розслідування, ворожим поплічником виявився 32-річний наркозалежний з прифронтового міста, який в телеграм-каналах закликав окупантів захопити райцентр.
Після проходження інструктажу від ФСБ фігурант почав відстежувати локації запасних командних пунктів та блокпостів українських захисників. Крім цього, він стежив за маршрутами руху колон сил оборони, які прямували в бік фронту. Щоб зібрати координати, фігурант щоденно робив розвідувальні вилазки по прифронтовій місцевості та записував потрібні геолокації на свій смартфон. Далі він передавав ці відомості співробітнику ФСБ, особу якого вже встановила Служба безпеки України. Ну і контррозвідники спецслужби поетапно задокументували розвідактивність агента, затримали його за місцем проживання. Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому також загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
В Покровську працюють Збройні сили України, спецслужби знають, що там робити, але цифри говорять самі за себе. 21 місяць, підраховують навіть американські аналітики ЄСВ, росіянам треба було на те, щоб до Покровська дійти. А вони заявляли тисячу разів, що вони його взяли в оточення і не тільки, що свідчить про те, що в них, напевно, не все гаразд із просуваннями. Чи не так?
Ну, саме так, я би зараз навіть дещо відірвався до Покровська, ми зараз до нього повернемось обов'язково. Я просто хочу в загальному контексті для розуміння ситуації. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо початок літньої наступальної кампанії російських сил, так званої літньої, коли ворог наступав на кількох ділянках, причому доволі таки потужно, значними силами, які вони підтягнули, тому що думали, що для них складається вікно можливостей, і противник намагався вести дії і в бік Сумщини. Фактично, після контрнаступальних дій на Курщині вони думали, що зможуть здійснити стрімкий ривок і навіть загрожувати обласному центру, тобто Сумам. Російські ДРГ все частіше починали з'являтися з Брянської області на Чернігівщину переходити. Ситуація була непроста на Харківщині і на Куп'янському напрямку, на Донеччині, на Запорізькому напрямку, і важкі бої були в тому числі за острова в районі Дніпра на Херсонщині. Це те, що було. Зараз фактично ми маємо який результат всього цього протягом, там, візьмемо відрізок десь близько 6 місяців, наприклад. Росія не змогла взяти під контроль Сумщину і створити там і забезпечити контроль над так званою буферною зоною. Вони не змогли просунутися, хоча вони розглядали варіант просування далі південніше Вовчанська. Росіян зараз блокують в Куп'янську, де ворог знаходиться, контролює зараз незначну частину північної частини Куп'янська, і звідти вибивають наші підрозділи і не дають російським військам переправитися через Оскіл з метою заходу на правий берег. Взяли під контроль, під вогневий контроль всі переправи, а ті, що ворог там намагається встановлювати, знищуються.
І так само, якщо ми подивимося, то й на півдні, на Запорізькому напрямку, був один із штурмів великих. Там і зараз є штурми, але порівняно з Покровським напрямком менші за інтенсивністю. Там теж не спостерігається просування російських військ. Все звузилося в першу чергу на тактичному, великому тактичному рівні з метою розвинути оперативний успіх на Покровський напрямок і Донеччину. І частково утримання під контролем деяких територій незначних на території Дніпропетровської області. Ось це все, до чого звузилася ділянка російського наступу загалом, якщо брати. Відповідно, зараз сили концентруються з метою того, щоб до кінця року російські війська задекларували хоч якусь перемогу. І на це все кладеться, тому що розуміння ж є у тих же російських генералів і у командуванні, яке розуміння, що доведеться відповідати за те, що минула літня кампанія, зараз ось осіння кампанія, яка теж може наближатися до завершення, невідомо, яка буде зимова, це теж під питанням. І потрібно декларувати хоч щось. І тому задля того, щоб хоч якісь умовні там перемоги, пірові перемоги так звані, принести Путіну, зараз вони всі активізувалися і пруть, кидають сили безпосередньо на Покровський напрямок, який дійсно атакують. Я дуже добре пам'ятаю, як рясніли численними повідомленнями медіа в серпні-вересні 2024 року. Як тоді передбачали, що будуть значні бої за Покровськ, що в місто зайдуть росіяни, що Покровськ ось-ось впаде, буде захоплений і так далі. Але де серпень 24-го року і зараз листопад 2025 року? Скільки часу пройшло? Тому українська оборонна операція, вона попри все ефективна проти переважаючих сил противника, втрати, які несе Росія, стримування. Це ж теж треба розуміти, що одна ситуація, якби Путін оперував картами вже із 2024 року, говорив про те, що Покровськ захоплено і вся Донецька область вже захоплена там і так далі. Інша справа, що він втрачає людей, що як на це зараз реагують американці, як на це реагує Захід, і як це коментує навіть президент Трамп, якому російська машина пропагандистська через Путіна намагалася влити в вуха ось цю маніпуляцію, ось цю брехню про те, що Росія захопить Донецьку область, про те, що вони переважають, про те, що Росія володіє стратегічною ініціативою і так далі. І ось зараз саме на Покровський напрямок вся увага. Ворог дійсно, на жаль, там мав тактичні успіхи. Дійсно, ситуація дуже складна, тому що безпосередньо російські війська перебувають в Покровську, вони пробують блокувати наші угрупування, блокувати нам логістику, тиснути з флангів. Дуже непросто розвиваються події, але українська оборонна операція, вона триває.
Олександра, що їм дає перевагу все-таки навал живої сили? Он Путін там указ підписує, черговий Держдуми РФ проголосований про цілорічний вже призов, що ясно для чого. І дрони, чи все-таки у нас в другій компоненті вже теж є паритет?
Я би сказав, що, ну, розумієте, як Росія яким чином діє? Росія діє чином таким, що навіть якщо ти бачиш забетоновану стіну, там 3-5 метрів, умовно, там не знаю скільки, і ти по ній будеш бити, товкти, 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 то в якийсь момент навіть така міцна стіна може дати тріщину. Питання ж тільки в тому, скільки ти готовий покласти на те, скільки лобів розбити для того, щоб цю стіну розтовкти. Ну от, а в них фактично логіка саме така. Тобто Росія діє за принципом, що потрібно дві компоненти. Це вогневий тиск за допомогою дронів і російської авіації, кабів, плюс подекуди артилерії. І друге, безпосередньо піхота, яка проводить штурмові дії, ми знаємо, намагається просочуватися, яка діє на певних ділянках фронту. Ось, власне кажучи, все. І використання, і пошук, можливо, слабких там ділянок в цій стіні, десь тоншу стіну, десь тонший бетонний мур, який вони можуть швидше пробити. Тому це єдина логіка, за якою діє Росія. Там немає якихось, не знаю, це не те, що недооцінка ворога, але там немає якогось надважливого азів військового мистецтва. Вони діють дуже просто. Бачать, що ось ця ділянка і що тут можуть штурмувати, і продовжують штурмувати. І все. І тут питання просто в кількості сил і засобів, які ворог може собі дозволити використати, навіть попри значні втрати.
Але це правильно, я розумію, що на інші напрямки в них сил вже зараз немає, чи десь варто також чекати зараз більшого загострення, хоч гаряче всюди росіяни штурмують.
Я би сказав так, паралельно з цим відбуваються дії і відбуватимуться. Ми маємо бути до цього готовими. При цьому дії які? Таких масштабних операцій, як зараз є силами ворога кинутими на Покровськ, на інших ділянках фронту, можливо, принаймні, доки триває безпосередньо ця наступальна операція на Покровськ-Мирноград, їх не буде. Будуть дії обмеженішими силами в Донецькій області, тобто вони це демонструють абсолютно. А от що стосується решти частини, я думаю, що можуть бути дії відволікаючого характеру. Тобто, ну, Росія буде намагатися демонструвати наступальну активність масштабну, але подекуди будуть і дії відволікаючого характеру. Ну, наприклад, За звітом військово-морських сил, за минулу добу було знищено два човни швидкохідних на Дніпрі із особовим складом. Ймовірно, диверсійно-розвідувальна групи російська спецура.
Угу.
І відпрацювали морські піхотинці. Чому з'являються? Ну, з'являються тому, що хочуть продемонструвати, що мають наміри, наприклад, там на правобережжі Херсонщини якісь. Те ж саме було там кілька тижнів тому на Запорізькому напрямку, коли ворог, залучаючи велику кількість бронетехніки, пішов в штурм, доволі таки невдалий для себе, тому що ця колона була знищена Збройними силами. Ось такі дії можуть бути. А пріоритетом станом на зараз залишається саме бої в Донецькій області.
Олександре, по Росії знову прилітає Орел, ТЕЦ другий раз за кілька днів. Виносяться НПЗ російські цими днями. І Лукойл, нефті, Орсінес, область Нижегородська, другий день палає. Ну, власне, відпрацювання тут іде по хімці російські атаки. Наскільки зараз це масштабування і географії, і вибору цілей, що це і нафта, і хімічна промисловість, і металургія підточує теж Росію ще дужче від наших сил оборони і спецслужб?
Безумовно, підточує. Я би взагалі ці дії, їх потрібно сприймати як стратегічне рішення українського командування, нашого військово-політичного керівництва, яке полягає в перенесенні війни на територію Росії.
Угу.
Це принципово важливо з багатьох причин. По-перше, практичних, тому що це зменшення потенціалу, це збитки для російської економіки, це порушення виробничих процесів, коли ми говоримо про оборонно-промисловий комплекс, який страждає внаслідок ударів. Це, крім того всього, і психологічний момент, тому що ми демонструємо. По-перше, ми демонструємо світові, що Україна не боїться, що ми нічого собі зараз, поки Путін погрожує всьому світові застосуванням буревєсників, посейдонів і брязканням там орешниками і тому подібне. А Україна веде війну на території Росії, на території ядерної держави. Ми ведемо оборонну війну, яка має в тому числі ось таке вираження в ударах по російських об'єктах. І плюс інформаційно-психологічний – це тиск і на окупантів, як би там не було, і на представників їхньої верхівки, там про народ не буду говорити, але разом з тим це теж елементи.
Так.
І тому з цих точок зору це надзвичайно важливо. Більше того, я би все ж таки звернув увагу, що немає розходжень слів з ділом. Тобто так звучали чіткі заяви конкретні, їх озвучував президент України про те, що якщо буде блекаут в Києві, то треба, щоб був у Москві. Чіткі попередження, я думаю, зрозумілі, озвучував командувач сил безпілотних систем Мадяр про те, що так само ми будемо відповідати. І ми бачимо, що це реалізується.
Це теж дуже важливо. А це в тому числі і для нас, для українського народу, має мати вагу. Тому що ми бачимо, що ми зараз не просто в позиції реактивній, коли ми тільки захищаємось від російських ударів по енергетиці, як це було у 2022 році наприкінці чи в 2023, коли ми тільки думали про те, як оборонитись, бо у нас не було засобів, якими б ми могли діставати. Зараз у нас інша ситуація. Ми не тільки захищаємось і говоримо про посилення ППО, а ще й говоримо про так звану активну оборону і удари у відповідь. Це дуже важливо.